Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні я б хотіла обговорити таку тему, як пропаганда. Я помітила, що останнім часом у Швейцарії просто таки несеться пропаганда проти українців. І, власне, вона набуває обертів, ця пропаганда. Зрозуміло, кому це вигідно, але я у цьому відео хочу трошки поговорити, як себе захистити проти цієї пропаганди та як зробити так, щоб швейцарці дізнавалися більше правдивої інформації про українців, аніж отієї пропагандистської інформації, яка не відповідає дійсності. Знаєте, я дуже часто читаю новини німецькомовні швейцарських видань онлайн. І в соціальних мережах, і на сайтах. І дуже часто, ну, звісно, люди реагують, пишуть якісь коментарі. І, власне, коментарі бувають різні, дуже часто пишуть боти, але й також оцю думку пропагандистську ботів підтримують і швейцарці, які, на жаль, позбавлені критичного мислення і розганяють ось таку зраду. Наприклад, це стосується тем, коли українці, ну, наприклад, багато українців не працюють, або українці їздять додому в Україну, або якщо це якісь політичні новини, там Зеленського поливають брудом, або інших політиків, корупція, так, ну, Юльку зловили Тимошенко. Зрозуміло, що корупція є в Україні, на жаль. Тому, коли я бачила коментарі щодо таких новин, то це я сприймала ще більш-менш лояльно і взагалі я не втручаюся в суперечки під постами такими. От. Але коли у статті йде мова про українців, які внаслідок ворожих російських атак позбавлені електроенергії, коли немає опалення в мінус 20, то здавалося б, ну до чого тут цей хейт, це якось не по-людськи. А ні, тут прив'язують що ось, якщо в Києві мерзнуть українці, то у них же є можливості поїхати в Буковель там і відпочивати у дороговартісних готелях. Ну, тобто, і знаєте, ну це не один коментар, це коментарі майже всі під такими дописами. І ці коментарі набирають дуже багато реакцій. Чому, власне, от зараз відбувається на четвертому, майже 4 роки триває повномасштабне вторгнення в Україні, і зараз відбувається ось такий негатив з боку швейцарців. Так, і Ми розуміємо, що може бути так, може бути одна людина, як той чоловік, якого суд зобов'язав 67 тисяч франків повернути Швейцарії, швейцарській державі, тому що він був зловлений на тому, що він подорожував Європу, і що він має дороговартісне авто і так далі. Але, знову ж таки, це одна людина, так? І одна людина не означає всі українці. Коли напередодні Нового року були зафіксовані ось такі фотографії, які розлетілися інтернетом з Буковеля, так, коли там дуже багато українців було, можливо, там не тільки українці були, але ну, подали це так, ніби от українці, luxury живуть. Люди, окей, там 2% населення України було, а багато українців втратили домівки, багато українців постраждали, багато українців втратили своїх рідних на війні. І так, в той час, коли хтось відпочиває в Буковелі, так само в той же час люди можуть перебувати під обстрілами, втрачати свої домівки, втрачати близьких людей, мерзнути, тому що немає ані опалення, ані електрики, тому що Росія цілеспрямовано знищує інфраструктуру України. А що ми можемо зробити? Ну, по-перше, потрібно спілкуватися з місцевими, пояснювати, що, по-перше, не потрібно робити узагальнень. По-друге, що це дуже сильна пропаганда і що багато речей є вигаданими, перебільшеними і такими, які не відповідають дійсності. По-третє, ми повинні самі один з одним тримати контакт і не поширювати неправдивої інформації. Зараз також в інтернеті є зрозуміло, що штучний інтелект працює, створюються відео, які також сприяють ось такому розбрату і українців між собою, і також направлені, атакують українців загалом в Європі, в Швейцарії, зокрема. Не поширюйте таких відео, не дискредитуйте своїх співвітчизників, українців, не дискредитуйте українську армію. Також зараз дуже багато відео на цю тему, наскільки ТЦК погані і так далі. Тут є багато різних запитань до цього, тому що є дійсно випадки, коли працівники ТЦК дійсно перевищують свої обов'язки і, наприклад, можуть дуже і дуже погано ставитися до чоловіків, ловлять, пакують і так далі. Це все зрозуміло, це є. Але коли ми ж самі розганяємо цю тему, то таке враження, що в Україні от все так, от просто ти виходиш на вулицю і тільки ТЦК і бігають за тобою. Тобто, розумієте, має бути критичне мислення. Ми повинні розуміти, що йде війна. Війна не лише на фронті, війна не лише в тилу. Є дуже важливий фактор – інформаційна війна.
Інформаційна війна була розпочата ще задовго до фізичної війни. І Україна, на жаль, програє в цій війні, тому що Україна і українці легко піддатні до того, щоб транслювати російські наративи. Тому я побажаю, щоб кожен з вас перед тим, як щось, от, скажімо, якісь отакі чутки розповсюджувати, додавати, перекручувати, що ось в Україні там повна корупція, так, воно є, але не в таких обсягах, в яких би хотілося показати і в яких показує, наприклад, Росія українців за кордоном. А найгірше, що ми можемо зараз зробити, це мовчати і думати, що від нас нічого не залежить. Але від нас багато чого залежить. Кожна спокійна розмова із швейцарцями, із поясненням речей, які відбуваються в Україні. Кожна підтримка один одного, спокійний, холодний розум під час прочитання тої чи іншої інформації. Все це здійснить ось такий опір системній пропаганді, яка ллється на українців. Друзі, можливо, трошки було емоційне відео, але ну, те, що мені наболіло, те я і сказала, тому що дуже часто якісь ось такі речі просто можуть вибити із колії в нас, українців, і сприяти тому, що у нас відбудеться всередині розбрат. А це те, чого хоче наш ворог. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей.